Доброго дня! Ви на каналі «Кентавр». Разом зробимо роботу в полі легшою і ефективнішою. Перше, що спадає на думку, дивлячись на цей трактор, це незвичайне та ретельне опрацювання кожної деталі. Сьогодні мова піде про «KENTAVR двісті сорок чотири М». Так, це не вісімнадцять і не двадцять кінських сил, а саме двадцять чотири. Як такому компактному трактору вдається видавати двадцять чотири коника? Розберемося просто зараз. Капот відкривається нестандартно та унікально. Жодних важелів чи защіпок шукати не потрібно. Більше того, якщо не знаєш, як він відкривається, сам не здогадаєшся. А на ділі все дуже просто. Достатньо повернути шильдик в передній частині, і капот легко підіймається. Усі складові елементи розташовані так компактно, що підкапотний простір вражає своєю продуманістю. Встановлений трьохциліндровий дизельний двигун ВАІ триста сімдесят сім С з вертикальним розташуванням циліндрів. Його робочий об'єм тисяча сто тридцять два сантиметри кубічні, а потужність двадцять чотири кінські сили за номінальних три тисячі обертів на хвилину. Завдяки безпосередньому впорскуванню та електронному керуванню двигун не тільки працює економно, а й покращує динаміку, забезпечує легкий запуск, зменшуючи шкідливі викиди. Крім того, він має функцію самодіагностики. Розташування повітряного фільтра та глушника під капотом є унікальним конструктивним рішенням. Це зменшує габарити трактора та покращує огляд для водія. Окрім того, у паперового фільтра ефективність сепарації досягає дев'яносто дев'ять відсотків, якщо порівнювати з масляним, де відповідний показник становить лише сімдесят відсотків. Розташування ж під капотом мінімізує вплив зовнішнього забруднення та атмосферних опадів. А от вихлопна труба виведена ліворуч унизу в підкапотний простір. Незважаючи на щільне розташування елементів, паливний бак легко доступний. Він вмонтований у панель приладів, що, враховуючи компактні розміри техніки, робить його заправлення зручним та простим. Місткість бака становить тринадцять з половиною літрів. Виготовлений із пластику, тому не іржавіє та є більш стійким до механічних пошкоджень. Крім того, у високій горловині бака встановлена пластикова сітка, щоб запобігти потраплянню сміття під час заправки. Керування двигуном відбувається ключем запалювання, який використовується як для запуску, так і для зупинки. За надійний старт відповідає електростартер, а в холодну погоду йому на допомогу приходить електрофакельна свічка.
Окрім цього, коли рівень палива досягає нижнього граничного значення, лунає періодичний звуковий сигнал, щоб привернути увагу оператора. Литий корпус трансмісії з надміцного алюмінієвого сплаву гарантує виняткову жорсткість та міцність. Ця суцільна конструкція захищає внутрішні компоненти від деформації та забезпечує компактні розміри техніки. Завдяки малій вазі алюмінію полегшується загальна конструкція техніки, а його висока теплопровідність ефективно відводить тепло, що подовжує термін служби. Крім того, матеріал стійкий до корозії. Це забезпечує довговічність та стабільну роботу за високих навантажень. Цей трактор готовий до будь-яких викликів. Редукторний передній міст та привод на всі чотири колеса гарантують неперевершену прохідність і потужне тягове зусилля, а рульове управління з гідропідсилювачем перетворює керування на задоволення. Воно робить кермо неймовірно легким, дозволяючи досягти мінімального радіуса розвороту – лише один і два метри з гальмами та один і сім метрів без них. Це справжня знахідка для роботи у теплицях чи будь-яких інших обмежених просторах. Ви одразу відчуєте, як цей трактор впевнено тримається на ґрунті. Це заслуга не лише якісної гуми п'ять на дванадцять спереду та вісім на шістнадцять ззаду, а й додаткового обваження на передній осі – трьох вантажів по дванадцять кілограмів кожен. Така комбінація покращує тягу, робить керування точним і надає додаткової стійкості. Трактор оснащений універсальним трьохточковим механізмом навіски першої категорії, який дозволяє агрегатувати широкий спектр навісного обладнання. Ця система має потужні тяги з яблуками під двадцять другі пальці. Крім того, для буксирування причепів та напівпричепів передбачений міцний швидкознімний буксирувальний пристрій. Для роботи з навісним передбачений вал відбору потужності, який функціонує на швидкості шістсот тридцять або тисяча обертів на хвилину. Для посадки варто лише перейти до лівого боку трактора. Зручна сходинка з рифленням є органічним продовженням платформи оператора. Сама підлога вкрита гумовим антиковзким килимком, який легко прибирати. Робоче місце оснащене всім, щоб працювати було приємно. Сидінням, яке легко налаштовується, зручним підстаканником ліворуч та практичною скринькою з кришкою для речей праворуч. Дзеркала заднього виду жорстко зафіксовані та легко налаштовуються, не вібрують під час роботи, а спеціальна пружина знизу додатково гасить коливання. На випадок неочікуваного перекидання складна дуга безпеки завжди захистить оператора. Окрема сумка для інструменту завжди буде під рукою для швидкого обслуговування.
Важелі винесені на крила. Розмір техніки, як то кажуть, зобов'язує. Кожен із них має пояснювальне зображення. Важіль керування гідравлікою розташований праворуч на крилі, а ліворуч перемикач швидкості В В П та діапазонів К П П. Важіль основної коробки знаходиться ліворуч на панелі приладів. Передбачено три швидкості для руху вперед, одна назад і нейтраль. До речі, запустити двигун можна лише тоді, коли важіль перебуває на нейтралі. Навіть витиснене зчеплення не допоможе. Що стосується панелі приладів, то вона електронна, забезпечує повну інформацію для керування та обслуговування трактора. Панель поєднує в собі стрілочні прилади з індикаторами поточного стану та діагностики, а також має лічильник мотогодин у цифровому форматі. Для зручності ліворуч від керма розташований багатофункціональний перемикач світла, а праворуч – ручка ручного регулювання газу. По обидва боки облицювання рульової колонки зручно розташовані педалі керування. Під кермом праворуч помаранчевий важіль відповідає за стоянкове гальмо. Ще один ліворуч – важіль з таким же руків'ям, який вмикає пришвидшений поворот, тимчасово відключаючи передній привод для більш маневреного руху. Поворотна ручка під сидінням дозволяє регулювати швидкість підйому та опускання навісного обладнання. Надійне освітлення та живлення на тракторі забезпечує сучасна електрична система. Усе світлодіодне освітлення яскраве та якісне, а всі потреби в електрочастині повністю покриває генератор на триста п'ятдесят ват. Зручність роботи з причепом забезпечує євророзетка, а для підключення додаткових ліхтарів виведений окремий конектор. Щоб дізнатися про всі характеристики трактора «KENTAVR двісті сорок чотири М», переходьте на наш сайт. Тут ви знайдете найбільш повну інформацію про технічні особливості, зможете порівняти вподобані моделі та обрати найкращу для себе. Дякуємо, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Нам дуже цікаво почути вашу думку, тож чекаємо на відгук в коментарях. Попереду ще багато цікавої техніки та сміливих інженерних рішень, тому якщо ви не підписалися, обов'язково це зробіть, щоб не пропустити щось цікаве. І до зустрічі у нових відео!